Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Пролунав вибух під аркою Кримського мосту. Пише телеграм-канал «Морський Вовк». Арку поплавило. Підйомний механізм потрібно знову змінювати. За даними телеграм-каналів, вибухнули дві морські міни, які дрейфнули через шторм та наткнулися на опору мосту. В той же час аналітик та авіаційний експерт Костянтин Криволап зауважив, що з точки зору міцності цей міст – проста інженерна конструкція, яка складається з досить звичайних елементів. Ці прольоти стоять на опорах. Одна опора у них закріплена, друга опора вільна, вона тільки опирається, вона нічим не придавлена до мосту. Мабуть, під'їхали якісь хлопці, знизу щось там підклали, і воно бабахнуло, зазначив він. Також аналітик пояснив, що має статися на Кримському мосту, аби він припинив функціонувати назавжди. Там дві арки. Одна арка для автомобільного переходу, а друга для залізничного. Її міцність обумовлена тим, що це як лінійка, яку трохи зігнули, і вона опирається на два кінці. У будь-якому місці, де ти її поламаєш, там вона обрушиться, тому що вся ця конструкція працює на стискання. Тільки ти виведеш щось із ладу, воно все обвалиться і обвалиться вже не на тиждень, не на 2 тижні, не на півроку, а назавжди, розповів Криволап. В той же час Рефат Чубаров пише наступне. В Криму в першу чергу постраждали Євпаторія, Сакський район, Чорноморський район, і все це пов'язано з штормом на морі, і Керч постраждали. Біля Керчі є селище Геройське. І там було масштабне підтоплення, але і це багато інших сіл і міст постраждали. Місцеві окупаційні структури дають цифри. Я не знаю, наскільки вони є об'єктивними. Ось 27 листопада без електроенергії у Криму залишилося близько півмільйона людей. І у багатьох місцях є великі пошкодження, починаючи від знесення дахів у житлових будинках, бо в Євпаторії море вийшло з берегів, а у селищі Кача ріка Бельбек дуже швидко наповнилася водою і затопила його. Вода, зрозуміло, відійде, а потім люди повернуться до своїх будинків, але шкода, завдана їхньому майну, буде відчутною. Я вночі дивився репортажі, які доступні з окупованого Криму. У Севастополі вони нарахували близько 200 величезних дерев, таких, які впали. Зрозуміло, що при цьому вони завдали якісь пошкодження і транспорту, і будівлям, і все таке інше. Також море знесло першу лінію російської оборони в Криму. Ми намагалися знайти хоча б якусь інформацію щодо військових об'єктів, бо це ж не є таємницею. І свого часу українські журналісти, аналізуючи доступні супутникові дані, здійснили таку карту військових об'єктів по Криму. Здається, 269 таких серйозних військових об'єктів, і серед них є ці місця встановлених комплексів ракетно-зенітних С-300 і С-400. Ми шукали, що з ними відбувається за такої негоди, але поки що немає даних. Це говорить про те, що будуть все це приховувати. Я це говорю до того, що я не думаю, що російська окупаційна влада намагалася у першу чергу рятувати ситуацію з людьми, які опинилися у таких складних погодних умовах. Я думаю, що вони в першу чергу займалися своїми військовими об'єктами. Я думаю, що в найближчий час ми дізнаємося, що з ними теж відбувалося. Але це ж не тільки ракетно-зенітні комплекси.
А споруди Чорноморського флоту. І не тільки в Севастополі, а й інших Феодосії військові причали. Туди вони перебазовували деякі військові кораблі з Севастополя. Селище Мирне – це одна із баз Чорноморського флоту. Воно дуже пошкоджене. Це між Саками і Євпаторією дуже великі пошкодження. Отже, ми говоримо про цивільну інфраструктуру і міське господарство, але поки що не знаємо даних про військові кораблі. Найсерйозніші укріплення споруджені, зрозуміло, не так близько до моря і не стільки біля моря. Ці укріплення мають виглядати цілісної мережі, що тягнеться на півночі Криму з Джанкойського району. Там вони прикривають можливі прориви, шляхи входження до Криму із затоки Сиваш Херсонської області. І через залив Сиваш вони потім йдуть до місцевостей, які прокладені транспортні артерії і залізна дорога з Херсону на Крим, і автомобільні траси, у тому числі Мелітополя, Сімферополя. Тобто переходять ці укріплення вже у Красноперекопський район і потім вже проглядають на захід Криму до Роздольницького і Чорноморського району. Ці укріплення ще обладнані податковими бетонними спорудами. Десь останні 2-3 місяці там спостерігається певна активність. Можливо, вона була пов'язана з очікуванням більш активних дій з боку Збройних сил України. Ця активність проявлялася і у тому, що час від часу в цих укріпленнях з'являлася помітна кількість військовослужбовців. Вони проводили якісь маневри, можливо, ще якісь додаткові зусилля. Не все ми можемо про це знати, але росіяни це все помічають, надають цим укріпленням серйозне значення. Вони постійно з цими укріпленнями працюють, додають якісь ще споруди бетонні, залізні, встановлюють якусь там військову техніку. Отже, те, що там море змило, то така частина не основна і не головна. Вони ці споруди мають на північно-західній території Кримського півострову. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.